Спеціально так зробили, я не знаю, що це таке.
Мабуть, спеціально, типу, випромінюють каймано, у людей з головою не в порядку, типу, камені на дорогах, коротше.
Ага.
Повний трешняк.
Оу, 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 занесло трошки.
От мене теж так заносить, нібито й не вик ну, так не сильно ж крутиш руля в ту сторону, а щось воно так туди в ну, чи вправо, чи
Нову резину треба міняти. Зимову.
Точно, блін, це якийсь глюк.
Ще б не хватало би, щоб ще тут резину треба було міняти.
<chuckles> Підожди, во вони ще там ідуть, да, ага, да, що
І, до речі, знаєте що, хлопці, у мене, блін А що це я не можу дивитися, мишкою вообще крутити, блін.
А ти згортав ігру?
Якийсь Я альтаб нажимав декілька раз там, щоб це. О, почекай, може альтаб треба нажати?
Ну то нажми ж, да, нажми ще раз, вийди, зайди, його тоді буде робити.
Ні, ніфіга. Це треба перезаходити.
Не ро А клацни, клацни, а може мишку просто, а, тобі не незручно, мабуть, да?
Та ні, клацаю, кла клацаю
Перед У
Та зараз вийдемо.
мишкою і
мене у мене теж буває, воно не працює, я перепідключаю мишку. Ну, і в мене на ноутбуці трошки зручніше.
Ні ні, та в мене з мишкою вроді все нормально, бо я другий раз
Що там, можна лутатися?
Ну да, трошки є луту тут, але, ну, не не дуже.
Угу.
Я дивився Саюр на стрімі, там вони їздили сюди, то там, в принципі, казали, що лута тут небагато. Ну, але можна просто подивитися. Побігати так для контенту.
Так, ну добре. У машині то не особо видно. <laughs>
Та, прикольно, ти знаєш.
М, зараз, зараз я Тут перегони прикольно можна робити. Дорога така, траса кругова.
Мгм.
Так, ну що, я піду зразу їду до будівлі.
Блін, то тут ще й приміщення є, ого!
Да, да, да.
Ой-ой-ой, скільки зомбі.
Блін, зомбаки. Головне, щоб сішок не було. Я не пам'ятаю, чи... Блін, заспавнився.
Ой-ой, зліва є ще зомбі.
Тут вийти нема де просто навіть.
Дави їх бери.
Тут десь вниз вниз трошечки скидай.
А ну, може, стріляйте по ньому.
Та я не можу даже.
Так, ну я ззаді точно не буду.
А, ні.
А може буду.
Ну, давай я його розстріляю, просто я не можу даже.
А може, може, може буду, слухай, давай ну.
Подожди, подожди. Да, давай я тоді, може, когось зас-, за-, затулю.
А, в мене один набой, так що я все. Бляха, біжить десь.
Всьо, тепер мені все хана.
Ну я одного можу шандарахнуть.
Блін, дивись, скільки їх тут. Бля. Давай, Руслан, давай десь нижче вийдемо і потрохи будемо їх ви це.
Дави, дави. Ні, давіть, давіть бери, зараз їх передавим всіх.
Та ми їх і перестріляли.
<laughs>
Бля, не вспів вистрілити.
Диви, скільки їх, да?
А маш... а машина ж не коцається, так що.
Да, можна поки що насолоджуватися.
Ой-ой-ой. Відрикошетило у мене, йо-майо.
Все, у мене два набоїв, ноль.
Тебе прямо? Так, головне так на сішку не наїхати.
Так, ну що, надо виходити.
Треба, да, треба, давай. Я виходжу.
Я теж.
Ой, біжить.
У
Добрий день, сер, давайте все, я не маю більш набоїв.
мене біта є, я відійду. Зараз почекай.
Так, прибереш його, да?
Та, та, приберу, не стріляйте.
Так, сиди, Влад.
Ой-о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 й.
Там ще один на вас біжить.
Да, я бачу.
Все нормально?
Да, да, нормально.
Так, ну я нормально, це один зараз пройде.
Біжить ззаді, оп.
Ззаду? Да, прибирай.
Я навіть не почув його, це би зараз би получив.
Да, ото тут.
Да, на спану ось такого, блін, тут десятка, наверно, була.
Ні, ну їх тут забагато вже.
Все, всіх розлутали.
Да, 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 всі.
Рубайте на шматі, бо в мене тут один відсоток ножа залишився.
Так, давайте я поскидаю з себе лут.
А я в машину ніж скинув.
Диви, який це випромінювач Кайманова, блін, дуга. Прикольно, да? Це якась Р Л С станція чи що це така була?
Ну так, так, щось, щось таке.
А це виходить, ще й можна полазити тут?
Да, можна підніматись наверх.
Нормально. Так, що то? Будемо йти всередину?
Да, да, зараз я поскидаю, що тут у мене було, щоб трошки місце звільнити.
Там ножів в машині ніяких немає?
Угу. Є.
А в цьому, в скрині.
Є, є, Влад щось скидав, щось скидав.
Є є ніж.
Ну, зараз стане такий.
А, у мене, до речі, є в скрині для продажу, отут подивись, можеш взяти.
О, для продажу?
Да, for sale.
О, я візьму оцей ножичок собі, бо, бо то надо цей, надо мати якісь ні- ну,
Бери, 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 бери. Бо, бо я думаю, у нас їх уже багато, то я їх продаю.
да, та, та, їх вже багато продавай, там вже достатньо. Ножи вже можете не збирати, в принципі, там і тісаків купа, і цього. Щас я трохи стріл, стріл накрафтю.
А на продажу вони скільки стоять?
Та так, наверно, якось.
Ну, і недорогі, але все одно копійка до копійки. Та й виходить. Он я сьогодні ящик продав л- з лутом шістнадцять тисяч заробив.
А ти прям ящиком продаєш. Оптом.
Ну, як? Повний, повний ящик е, назбирав, я, я це маю на увазі.
А ти б ящик підсовуєш до торгівця, да, і там потім собі.
Ні, ні, я, я просто перекладаю собі. Мені так простіше.
Так, ну бери, работай, а я тебе прикрию, якщо що.
Так.
Почекай, почекайте, дайте я теж там.
Тут. Та я хочу цього зомбака ще зняти.
Просто стріл немає, хочу накрафтити трохи с-
Сішка.
Сішка є?
Угу.
Фішка є?
Угу.
Нічого собі.
Є сішка.
Треба обережно.
Що в мене по набоях? двадцять.
<clears throat>
Да.
Добре, що вона не, не на дорозі була. От та так би могли наїхати.
Десь вона тут ходить всередині, походу. І десь дуже близько.
Зараз знайдемо її. Давай, я тут дірку я бачу, зараз зайду. О, вона активувалась.
Угу.
Ось вона.
Добре.
Прибрав. Он далі ще.
Ага.
Ще одна сішка?
Блін.
Йолки-палки, якщо сішок стільки, то тут і лут.
Тікай, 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 тікай. Є.
Це ти... Я думаю, чи це мене сішка достала так?
Я не хотів, блін, по тобі попасти.
Я поняв, я поняв.
<laughs>
Я поняв, я просто не, не, не очікував, що на мене ззаду хтось нападе. Да, тут таке.
Ой, блін, дивись!
Що там?
Та зомбак знову, бляха, вивалився з текстур. Ні, ну це
Ну,
Блін, оце мене
жесть.
таке щось воно.
доби- добиває, конечно.
Да.
Ти розумієш, я, я дивлюсь, типу, з ларька оцього, знаєш, такий ларьок, марьок, марьок.
Ці баги. Мгм.
Вивалився цей зомбачок. Це ж.
Неприємно, звісно, що вони так багаються.
Знаєш, і тут треба ще реакцію мати, знаєш, не завжди, типу, зреагуєш, блін.
А отож. Давай, я ліву сторону беру, ти праву дивись.
Так, що у нас тут другий поверх?
Кімнатки всі залочені, не зайдеш всередину.
Перший етаж весь лутай, я не лутав.
А, ти, ти не лутав?
М-м. Я наверх сразу пішов.
Я цю другу, другу частину поп- спробую пролутати цієї будівлі.
М, Добре, добре. <clears throat> Та тут особливо нема що й лутати.
Ні, ну цікаво походить.
Може якісь.
Ну, походить, да, цікаво. Так, я теж пішов на другий поверх.
Так, десь зомбі ричить.
Десь речить.
Угу, тут взагалі закрито.
Двері всі зачинені.
М О, водка.
А двері, до речі, зачинені.
Великий медвідь. <laughs>
Так, така є.
Русская водка.
Ха-ха. Так.
Control room.
О, батареечки, хорошо.
дев'яносто вісім відсотків.
О, то нормально.
Поливайки нам не треба.
Для мобільного чи звичайні оці?
Е, батареї пише.
дев'ятивольтові батареї?
Вольт, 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 зараз скажу тобі.
Та жо, ці сині батареї.
Сині.
Ну, то стандартні.
Батареї, девайс. Щось, короче, не знаю.
О, я я в control room зайшов.
То там і контрруми є?
Да.
Прикольно.
А...
Велика така кімнатка, наче серверна.
Угу. Типу з сходами така, типу, чи, чи, чи така, як оце в бункерах маленька, типу,
Блін.
Ні ні ні, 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 велика велика велика,
контрол.
А як ти зайшов туди?
як, е
Ой, control room у мене теж є, тут наверх показує стрілка.
Оце ж, мабуть, сюди воно, бо тут, е, ще другий вхід є.
Е, <laughs> як ви туди зайшли?
Чекай. Хто тут бігає?
О, тут
Там зомбак десь у вас.
капці.
Блін, я по колу.
Power room. Є power room. Слухайте, ще power room є.
О, рюкзак невеличкий заберем.
Бери.
О, то ти, Руслан, тут. Да, якась серверна, да. Ти тут все пролутав, да, в цій серверній?
М, да-да-да.
А з цієї сторони control room не лутав.
Зараз. Ні, е, control room я пройшов, це я зараз в power room зайшов.
А, тобто ти цей control room пройшов, да?
Прой пройшов, да-да-да.
Все, все, все. А наверх на поверх не піднімався.
Ні, не піднімався.
Вище на, на...
Ні ні ні.
Все, тоді я сюди піднімусь, гляну.
Зараз я щось справа.
О, тут є ящички оружейні. Три штуки.
Ну, бачиш? О, я знайшов наживку для рибалки, хоч щось. О. І горілочка теж величественна модель.
У вас з собою немає викруток?
Отут бухали, мабуть, да, добре?
Да.
А що там, закриті ящики є?
Тут є.
Да.
Десь Влад каже, є ящики.
Три штуки.
Нічого собі.
Давай глянемо, може щось відкриємо, бля. І туди є хід.
Ну ну, у мене нема викруток зараз з собою, в машині. В машині треба брати.
То треба сходити глянути, взяти. Дивись, і тут зверху є ящики, типу коробки.
Да, зверху. Я он на самій цій, на самій криші.
<clears throat>
Ух ти, диви. Скотиняка.
Зомбак десь, да?
Та то вообще жесть. Це жесть якась, блін. Тими зомбаками, я вже, вже тут мене достають, блін.
Нічого собі.
Я на цій бетонній штучці, вони тут сюди навіть лізуть.
Мгм.
Зараз я тут хотів коробочки порозлутувати.
Так, ну що, йти мені за викрутками?
Та ще, ще, щас я схожу, почекай, давай я вже до, до. А де ти сидиш? Я тебе щось не бачу.
На самому горищі.
Так. Блін, там купа зомбаків, капець. Ладно, я теж піду.
То ти куди йдеш, Руслан?
Та ось пішов. Так як заходив, так і виходжу.
Угу. Давай я збігаю до машини, візьму пару викруток, якщо... А вони там десь в машині в тебе лежать, да?
Да, зразу ні в якому, ні в якому, не в ящику, нічого, просто самі.
З самого низу.
Угу. Блін, тут знайти вихід, бляха-муха.
Блін, де тут? Ну все, сходи знайшов вже.
Це біжиш на третій етаж, а далі тут а, е, криша.
Так, тут трошки можна заблукати.
Да. Криша і оце. І я от тут а, з...
Блін, тут... Ой-ой-ой, скільки сішок заспавнилось. Стой, стой. Пацани, дві сішки, блін. Біля машини прямо, йомама.
Нашої?
Нашої, да, блін. Я офігею.
О, треба їх виманювати. Треба виманювати. Не можна так.
Три сішки, чи дві, чи три. Руслан, іди сюди.
Нічого собі. Зараз, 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 зараз.
Я, я не хочу цю акцію.
Тут, тут чекайте, я біжу теж.
У мене просто крім лука нічого нема.
Тільки не, тільки не стріляй по ним, Влад.
Та я ж не хочу стріляти.
Ні-ні, я не буду стріляти, я просто біжу.
Да, біля машини я не знаю, як поведе себе, да, е, пошкодження.
Я для підстраховки біжу.
Жесть, оце заспаун. Та тут три сішки десь, блін.
Так, візьму. Візьму пістолета.
І там ще сішка, блін.
За забором може бути.
Маєте... Маєте якусь зброю?
Є, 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 пістолет, є, є пістолет.
Я маю.
Три чи чотири сішки. Одну...
Так, одна вз-, одна взірвалась.
Та, одну ви-, виробив, а далі не знаю.
Ак-, активувалась, мабуть, да?
Ні, то я стрілою попав в неї.
Так, де?
Обережно, бо я в неї стрілою попав, а стріли полетіли, ну нібито зомбі
Так, давайте що?
зліва.
Так, давай.
Бі...
Скільки там, ти кажеш, ящиків? Три?
Да.
Все, я беру три викрутки.
О, блін, тут сішок вообще просто.
Можемо... Та давай, не будем, не будем їх чіпати,
Що, біжим, да?
Так.
да. Потім вже, коли будемо їхати.
Біжи, біжи.
Що тут у нас чисто?
Ти, блін, осьол, куди ти лізеш? <laughs> З того, щоб в дирку залізти, він пригає, короче.
Так, зомбак прокинувся. Зараз я перевірю, що тут.
<clears throat> Так. Так, куди ви побігли там?
Тута, тута, воно, бач.
Водичка. Ага, бачу.
І це, і біжим на самий верх, коротше. Третій поверх.
Давай, давай.
А, я поняв, це арморі, да, типу арморі. Але що так мало три ящика? Це хоча б чотири було.
Так, зараз тоді.
Крий, Влад, двері.
Відкриємо. Так, одна пуста.
Да, зомбачків тут наспавнилось нехило, блін, дивись, там два, там один.
Так, зелені для дробаша.
Дробаша? А, треш.
А тут, мабуть, буде водка. Блін.
Що? Не вийшло? Відкрито?
Та ні, а ні, пістолет. ес еф дев'ятнадцять і магазин Deagle п'ятдесят.
Який? Ну, ес еф дев'ятнадцять непогано, у нас таких нема.
Да. Нормально.
То сішка чи то горпати якісь козлі находить.
Так, що, виходимо, гатим на базу, да?
Да, да. Так, тут нічого, да? Так, зараз я щось вип'ю.
Якщо вода треба, в мене є маса цього газо-, газованої води.
Є, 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 є у мене.
А тут не дивилися по кутах, нічого не лежить.
Є, я. Так, ну що, спускаємось, да? А ну тут подивимось. Ні, нічого нема. О, стоп.
Це що, від сішки такі?
Кімната.
Від сішки такий вибух був? Чорно.
А я не знаю, чи від сішки, чи, чи просто це, як знаєш, декорація.
Ага. А бачу, там ще подвір'я є ззаді, типу задній двір якийсь.
Угу.
Там ще що.
Блін, знов наспавнилось зомбі, капець біля машини.
Та зараз поприбираємо. Так. Так, а що там на задньому дворі?
Я не знаю, Руслан, давай глянем. Там я бачив, якісь тюки лежать, типу, не знаю, може розлутати, попробувати. От, бач, тут де я.
А?
Я тут можу.
Там, там зомбак е, ходить, дивись обережно. О, цвяхи знай. Болти, болти. Болти знайшов коробку. Так, прибіг до мене.
Так, все там нормально у вас?
Да, порядок.
Да-да.
<clears throat>
Особо нічого такого нема, ну. Машинки оці глянути, може викрутка буде.
Блін, навіть металу нема, це капець.
Да, до речі, да, чого не тало не.
Зомбак, зомбак. Два штуки.
О, біжить до вас, ззаді Влад за тобою.
Ух ти.
Влад. Ще один.
Ух ти.
Бля, не два, а три, от ще один біжить, на мене вже.
Да.
Все, всі? Ще
Да.
Ще ось тенький.
десь речить. Ще речить зліва.
Я заб-, я приберу.
Бачиш, скільки тут наспавнилось? Жесть. Так, ну хоч пару гривень він дав. На лаве, блін, пеняки.
Так, зараз треба їх розмотати.
Ладно.
<clears throat>
Не витечу весь. <clears throat>
Так що, давай я тебе замотаю.
Ні-ні, в мене це один, я не витечу. Не
А
Ну, диви.
надо.
ти м- мотанись, може це, типу, бо якесь зараження чи ще якась фігня.
Ні, нема заражень.
Нема?
Ні, ні, нема.
У мене просто є звичайні бінти, мотанись, яка тобі різниця? Така справа. Не якісь там прям топові речі.
Так, ну.
Такі.
Так, очей.
Все.
Налутали очей трошки.
Коротше, дуга, да, цікава така локація, багато зомбі.
Оці тюки перевірили, да?
Я перевірив, да, гляньте там, ну, якщо одним оком так прокиньте.
Угу.
Та я нібито все перевірив, бо
Да, нормально.
зараз треба вийти і не підірвати на сішці.
Да, обережно тут на виході. Да, така конструкція масивна.
Да, десь собака сміється ходить.
Треба прибрати, бо ми тільки сядемо, за... я почну заводити, вона прибіжить.
Та вон вже ходить, зомбак ходить, бач, вон.
А де ти, де ти її бачиш? Я б, може, підбіг би.
Справа, та то їх не, вона не одна, їх дві, як мінімум.
А вон бачу.
Ось, бачу, бачу, бачу. Приберу.
Шо, давай.
Є. Одна є.
Вон ще біля мене сішка ходить, зліва від мене, якщо дивитись на під лепом оцім. Під...
Під лепом?
От дивись на... Коротше, на іст, на сто двадцять.
А, бачу, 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 бачу. Так, не попав.
Шо, забрати її?
Не попав. Не попав. Та блін. Є. Там прибрав теж.
І справа, і зліва була, йо-моє.
Да-да-да.
Дивіться, ще може десь бути. Нібито нема, але може бути.
Давайте ви сідайте в машину, виїжджайте. Я пройдусь.
Там зомбаки тільки ходять. Зомбаки бачу, що ходять.
Ну да, нема сішок більше.
Виїжджаємо тоді, Руслан, потрохи.
Е, да, валимо, коротше, звідси. Бо тут якась аномальна зона просто.
Виїжджаємо. Да, ця дуга на них, блін, їх магнітить, коротше. Випромінювач Кайманова.
Так.
Так, ладно, пересідаю.
Пересідай, пересідай. Ага. Сідай, Влад.
Ну, така цікава локація.